Друзі, вітаю вас на моєму YouTube каналі, і сьогодні готуємо ніжні сирники з шоколадними дропсами. Попередньо я завжди перебиваю сир в блендері до однорідності. Додаємо в нашу сирну масу цукор, яйце і добре все вимішуємо. Далі додаємо крохмаль і шоколадні дропси і знову гарно вимішуємо тісто. Половину тіста можна заморозити, з нього вийде приблизно десять сирників. Перед ліпленням сирників замочуємо руки холодною водою. Формуємо наші сирники потрібної форми. Викладаємо їх на розігріту сковорідку на слабкому вогні, накриваємо кришкою і приблизно через хвилину перевертаємо, слідкуємо, щоб вони не підгоріли. Коли з обох боків з'явиться золота скоринка, сирники готові. З цієї кількості тіста виходить приблизно двадцять сирників. Підписуйся на мій канал, буде ще багато простих та цікавих рецептів.